На порозі новий 2025 рік. Шановні батьки, прийміть наші щирі вітання і побажання.
Нехай цей рік відкриє для вас нові горизонти, подарує приємні знайомства та вдалий розвиток усіх справ. Бажаю, щоб кожен ваш задум приносив успіх, а поруч завжди були люди, які підтримують вас у будь-якій ситуації. Хай ваша оселя завжди буде сповнена теплом і затишком, а серце миром і впевненістю у завтрашньому дні. Здоров'я вам і вашим близьким, душевної гармонії та невичерпної енергії для досягнення всього, чого прагне ваше серце. Нехай цей рік буде для вас легким і успішним. Бажаю міцного здоров'я, добробуту і миру в душі. Хай кожна маленька мрія стане реальністю, а великий задум приносить радість і задоволення. Святкового настрою і гарного старту у всіх починаннях. З Новим роком вас, дорогі наші батьки!
Хай в цьому році вас очікують тільки щирі люди, добрі справи й світлі думки. Бажаю, щоб жодні труднощі не затьмарили ваших днів, а щастя і успіх стали вашими постійними супутниками. Нехай усе складається саме так, як ви мрієте. Бажаю, щоб у вашому житті завжди був мир, спокій і добробут. Хай 2025 стане роком ваших великих успіхів і маленьких радощів. Здоров'я, щастя та натхнення вам на кожен день нового року. З Новим роком, наші креативні батьки! До зустрічі в новому році!